6 років роботи, 15 проєктів, з яких лише один отримав життя, та безкінечні 24 години прийняття. Наша українська конституція народжувалася дуже важко, але її поява на світ поклала край політичній кризі між тодішнім президентом і Верховною Радою та зірвала овації, від яких навіть сьогодні, через 28 років, зашкалюють почуття. Якою ж є Конституція України? Вона складається з преамбули та 14 розділів. Внести в неї зміни вкрай складно, а якщо є загроза правам та свободам громадян або ж існуванню країни, то головний документ держави взагалі заборонено правити. Щоправда, з 1996 року наша Конституція таки пережила 8 модифікацій. І от тепер, через 28 років, коли життя українців змінилося докорінно, закон залишається константою, яка дає впевненість та силу.
Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав, у першу чергу, не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. 17 стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи.
Попри важкі часи, проблеми та випробування, 28 червня залишається саме тим днем, який переповнює нас гідністю та патріотизмом. У Львові Конституцію привітали символічним автопробігом єдності.
У 28-му річницю 28 автомобілів волонтерів, військових та екстрених служб проїхалися від вулиці Пилипа Орлика, творця першої української конституції, до військової адміністрації, де урочисто підняли величезний державний прапор.
Державний прапор України підняти.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Вони фінансували армію агресора, а тепер їхні мільйони допоможуть ЗСУ. Співробітники Служби безпеки арештували усе рухоме і нерухоме майно рідних братів одіозних зрадників Медведчука та Козака і вже передали усі ці активи в АРМА. Нагадаємо, що негідники через свій цегляний завод, який розташовано на Львівщині, заробляли лівак на астрономічні суми. А потім ці тіньові гроші вони передавали своїм родичам-зрадникам, які фінансували ворожу армію. І от тепер корпоративні права, майнові комплекси, земельні ділянки і навіть автомобілі братів Медведчука та Козака належать Україні. А це немало небагато, аж 200 мільйонів гривень. Частину цих коштів буде спрямовано на Збройні сили України.
Мова йде про завод з виробництва цегли на Львівщині, яким Сергій Медведчук та Богдан Козак управляли як бенефіціарні власники, а також рухоме і нерухоме майно підприємства, а саме земельні ділянки, нежитлові приміщення, 4 позашляховики та чимала кількість устаткування. Як встановило слідство, протягом 2017-2023 років за вказівками саме Сергія Медведчука і Богдана Козака топ-менеджмент заводу проводив фінансові махінації та умисно виводив в тінь мільйони гривень. У такий спосіб підприємство ухилялося від сплати податків, а фігуранти привласнювали кошти, які мали скеровуватись до бюджету України. Завдяки втручанню СБУ схему було викрито та зупинено. Станом на сьогодні вказане майно передано до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
У Львові планують збудувати центр допомоги українцям, які зазнали тортур на війні. Роботи повністю профінансує уряд Фландрії. Це буде перший в Україні подібний центр.
Це дуже нове взагалі в нашій медицині, в нашому психічному здоров'ї, моральна травма. І ви будете багато про це чути. Вона невидима, але вона дуже руйнівна. І тому треба будувати центри, які вивчають це глибоко, шукають інструменти впливу і допомагають цим людям. Будівництво відбувається дуже швидко, воно почалося зовсім недавно. Ви бачите, як воно інтенсивно відбувається. Це дякуючи тим, що без сумніву є фінансування. Друге, ми вже навіть вибрали обмеблювання і колір, який тут буде присутній, і вже дизайнери працюють, як воно буде, і воно справді має виглядати затишно.
Зараз триває реконструкція приміщення під майбутній центр. Цей проект розпрацьовують із закордонними фахівцями.
Every time you come to Ukraine, you get a lot of energy of the people here and their willingness never to give up and fight, in fact, for the values we share. And you fight our fight, you fight the fight for a free Europe, for freedom, for democracy. So we have to help.
Окрім цього, хочу сказати, що кожного разу, приїжджаючи в Україну, я відчуваю значний приплив енергії. Я бачу те, як ви боретеся за наші спільні цінності, за свободу Європи. Дякую вам за це.
Загалом роботи з будівництва центру обійдуться у 1,5 мільйона євро.
Мало хто знає про специфіку, але тут будуть використовуватися різні інновативні практики, арт-терапія, малювання, спілкування. І тут 30 людей зможуть проходити лікування і плюс амбулаторна допомога для дуже-дуже багатьох людей. Як правило, то, що ми робимо, воно стає таким навчальним центром, щоб можна було давати поради для інших лікарів, які будуть приїжджати з інших міст.
Відкрити цей центр допомоги українцям, які зазнали тортур на війні, планується вже на початку наступного року.
Він вірив, попри лікарські ні та розуміння, що його поранення є особливо складним. Микола В'юк, той самий сержант В'юн, який полонив 10 рашистів та підірвався на ворожій міні, нарешті зробив свої перші кроки вже на нових біонічних ногах. Микола штурмовик, в одному з запеклих боїв йому відірвало обидві ноги. І так, що практично усі медики світу відмовили йому протезуванні, адже ампутація була високою. Але сталося диво. Напередодні Різдва волонтери знайшли єдину лікарню в американському Орландо, яка сказала Миколі так: ти будеш ходити. І сьогодні канал «ПравдаТУТ Львів» отримав ексклюзивні кадри перших кроків незламного воїна на складному біонічному протезі.
It's okay. Keep it there. Good. The left side I'm going to bring underneath him, which will make it taller.
Good job. Yay.
Okay. Hey, you're going to fall.
Літо, спека, купання у водоймах, пікніки і ризики захворіти кишковими інфекціями. Однією з найпоширеніших є ротавірусна, а підхопити її досить легко.
Основний шлях, механізм зараження – це є фекально-оральний, тобто збудник має потрапити в організм через рот. Джерело – це є хворі люди, або ті, хто мають стерті особливо форми, або з якимось неяскравою клінікою, коли мало симптомів. Вони виділяють вірус, забруднюють своїми руками після відвідування вбиральні харчові продукти, предмети навколишнього середовища, особливо це стосується дітей, коли ми говоримо про іграшки, які вони пхають до рота.
Якщо у здорової дорослої людини ротавірусна інфекція може мати легкі прояви або не мати їх взагалі, то для немовлят хвороба може бути особливо небезпечною через швидке зневоднення.
Це зазвичай перших 2 дні може бути просто підвищення температури, потім приєднується блювання і пронос, але чи там діарея, так як в народі. Але якраз нюанс в тому, що діарея, вона є водяниста, тобто велика кількість калу, і це, по суті, вода, бо це ентерит, ураження тонкого кишківника. І якраз небезпека в тому, що маленькі діти до року, вони практично складаються з води, 80-70% води, і одноразовий чи дворазовий такий пронос масивний для них вже є значним зневодненням.
Здебільшого хворіють діти до 5 років. Це пояснюють відсутністю імунного захисту до хвороби.
Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що в цілому світі діти до 5 років вони зустрічаються з цією інфекцією. І подальші зустрічі з ротавірусом, вони захищають дітей від важкого перебігу хвороби. І важкість хвороби, починаючи з 5-річного віку до, скажімо так, 45 років, вона зменшується. І в групі ризиків, крім дітей до 5 років, ще складають люди старшого віку, 60+, і ті, у кого є проблеми з імунною системою.
Відтак, якщо проаналізувати захворюваність саме у Львівській області, то більшість пацієнтів саме діти.
За останній місяць, за травень поточного року, в Львівській області реєструється зниження рівня захворюваності на 12% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Більшість захворілих – це є діти до 17 років, вони складають близько 90%.
Лікування ротавірусної інфекції носить в основному симптоматичний характер. Важливо підтримувати водно-сольовий баланс організму, тобто вживати багато рідини, а при тяжкому перебігу захворювання необхідна госпіталізація. Та хворобу можна легко попередити.
Це є банальна гігієна. Миття рук, миття продуктів, які ви купили, незалежно, чи ви їх купили на базарі, чи в супермаркеті, їх треба помити. Це роздільна дошка для розроблення м'яса і овочів, риби і курки. Не можна на одній тій самій дошці розробити курку і після того нарізати салат. Це має бути відповідна і адекватна термічна обробка м'ясних продуктів, чи навіть не м'ясних, а там, які ви готуєте. Особливо це стосується, коли люди йдуть на якісь пікніки, та шашлики, ще щось, жару недостатньо, зверху м'ясо стало якесь на вигляд нібито готове, всередині напівсире, нагодували всіх і після того дружно поїхали в інфекційну лікарню.
Також серед профілактичних заходів існує вакцинація проти ротавірусної інфекції.
Вона не входить в календар обов'язкових профілактичних щеплень, державою не фінансується, але вони є в переліку рекомендованих і при бажанні батьків вони можуть звернутися до певних структур закладів охорони здоров'я, які проводять ці щеплення, і так само можна придбати в аптечній мережі.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, до того, як наука винайшла вакцину, більшість дітей віком до 5 років була інфікована ротавірусом хоча б один раз. Також варто наголосити, що антибіотики при ротавірусній інфекції не призначаються. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
З 1 липня ми плануємо запускати в тестовому режимі пересадку для власників студентських леокарт. Таких власників студентських леокарт є близько 18 тисяч. Відповідно, ми беремо собі кілька днів до кількох тижнів для того, щоб відтестувати, чи все коректно працює і при наявності усунути відповідні недоліки. І вже після цього ми запускаємо можливість пересадки безоплатної також впродовж 40 хвилин для власників всіх інших загальних транспортних карток «Леокарт». Їх є ще 114 тисяч на сьогоднішній день. Працюватиме наступним чином. Якщо я умовно з Брюхович хочу заїхати на кінцеву на Стрийську вулицю, тобто я сідаю умовно в 8-й автобус, здійснюю першу валідацію, і впродовж 40 хвилин я в центральній частині міста повинен пересісти умовно на 3-й А автобус і здійснити повторну валідацію. Якщо я встиг впродовж 40 хвилин здійснити валідацію в наступному, в другому там, чи в третьому умовно автобусі, я маю можливість вже здійснити поїздку на безоплатній основі до кінцевої, відповідно до Кінг-Кросу. 40 хвилин – це є такий усереднений час, необхідний для того, щоб дістатися з будь-якої кінцевої в межах нашої громади до центральної частини міста або до іншого пересадкового вузла для того, щоб здійснити безоплатну пересадку, завалідуватися і після цього вже собі спокійно завершити рейс до кінцевої. Обмежень немає, є обмеження, власне, по часу, тобто в межах цих 40 хвилин людина повинна здійснити власне необхідну кількість пересадок. Вже якщо це є 41 і наступні хвилини, тобто це вже буде рахуватись як окрема нова поїздка. Отже, ми, як я озвучив, розпочинаємо безоплатну пересадку тестувати з студентських леокарт. Вартість проїзду для студентів – це 6,50, тобто впродовж 40 хвилин, якщо студент здійснив 2 чи 3 чи 4 поїздки, з нього спише лише 6 гривень 50 копійок. Після запуску вже безоплатної пересадки для інших власників загальних леокарт, відповідно, стягуватиметься один раз 13 гривень. Власне, це є новий етап, дуже важливий, тому що завдяки оцій додатковій функції, яку ми запускаємо, безоплатну пересадку, люди матимуть можливість економити кошти, а це, в свою чергу, дасть можливість активізувати користування громадським транспортом. І це, по суті, є наша така послідовна систематична робота для того, щоб мінімізувати рівень готівки в громадському транспорті. І за результатами попереднього етапу за останні півроку ми довели рівень готівки до 18%. І ця функція, вона дасть можливість все-таки мінімізувати рівень готівки і повністю відмовитись від неї.